Минулого тижня Метр отримав поранення в ногу і легеню і вибув у шпиталь. На хаті нас лишалося троє – я, Лихо і Тайсон. Вже більше доби ми сиділи в готовності виїхати на підтримку піхоти. Стан невизначеності, до якого неможливо звикнути. Сьогоднішній день може стати останнім, постійно лізуть думки, чи всі справи в житті я владнав. Близько 11-ї приїхали ротний, взводний і сержант Рамп, командир відділення, який кілька днів тому повернувся з лікування. Виїзд на підтримку піхоти відставити. Прилетіло нове завдання – з позиції піхоти доставити полоненого. Ротний розказував задум і показував на планшеті маршрут і ключові точки. Йтимуть Рамп і Тайсон. Я з Лихом чекатиму у резерві на КСП про всяк випадок. Виїзд через кілька годин. Завдання наче не складне, деталі продумані, нема причин хвилюватися. Всередині трохи відлягло. Командири поїхали. За півгодини приїхав боєць і передав Тайсону АК. Ротний сказав, свій кулемет не бери, поїдеш з цим. Проїбеш, тобі пизда, це трофейний. Тайсон сів чистити автомат. О 3:30 приїхав ротний медик, тип, що любив наганяти страху на новачків. Ми вже терті, на його байки уваги не звертали. Заїхали на хату до ротного, ще раз перевірили спорядження і рушили двома машинами. Півгодини дороги медик не замовкав. Я пропускав мимо вух його страшні казочки, мою увагу привернула лише одна фраза. У роті лише п'ятеро боєздатних. Зрозумівши, що ляпнув зайве, він одразу з'їхав з теми. Куди поділася решта роти, здогадатись неважко, і це трохи лякало. Приїхали на КСП батальйону, підвал з перегородками з ОСБ, на підлозі лінолеум, стеля утеплена, є навіть туалет з унітазом і раковиною. Відчувався брак вентиляції, було трохи душно. Сама дежурка, приміщення десь 6 на 8, з маркерною дошкою і великим столом, на ньому лежала карта. В кутку біля стола розкладене ліжко, на якому лежав комбат. Дві великі плазми на стіні вимкнуті, три показують. Перед ними працюють четверо. На стіні стяг з емблемою бригади і девізом. Ротний роздав Рампу й Тайсону рації, ще раз над картою довів задачу. Тайсон за день випив 3 літри енергетика і помітно нервував. Тупцював, як боксери перед виходом на ринг. О 17:20 вони з воділою рушили пікапом. За 20 хвилин доїхали і продовжили рух пішки. Ротний і взводний сіли за монітор, що давав картинку з дрона, який супроводжував двійку. Я вийшов подихати. На вулиці відлига і суцільний морок. Залишки снігу розтанули, така погода хлопцям не сприяла. Повернувся в дежурку.
Їм треба було пройти 1200 метрів. За 5 хвилин стало ясно, що це не так просто. Перейшовши ярок, двійка рухалась по похилому полю, вгору. Ноги грузли в багнюці і було важко тримати напрямок. Запотівші ПНБ вимкнули, рухались за вказівками взводного, що кожні 10 метрів їх коригував по рації. Пройшовши метрів 800, Рамп почав відставати. На берці по 10 кілограм поналипало, треба хвилину відпочити. Ми бачимо, він упав і лежить. Тайсон не зупинявся. В ньому прокинувся істинний боксер, сильний, упертий і цілеспрямований. Час грав проти них. Взводний передав на позицію піхоті.
Готуйте посилку, розв'яжіть.
Без ніякої потреби Тайсон злим голосом.
Розв'яжіть мою грушу!
Полонений, скоріш за все, це почув. Перейшовши поле на краю посадки, Тайсон прийняв полоненого і, пропустивши його вперед, повів назустріч Рампу. Полонений повільно переставляв ноги, Тайсон штовхав його в спину.
Тайсон, скажи йому, якщо не пришвидшиться, його свої ж накриють.
Коли зійшлися з Рампом, полонений сів і відмовився йти. Майнула здогадка, що Тайсон переборщив з погрозами.
Нагадай йому про сім'ю чи хто в нього, дурака, там є.
І знаючи, що полонений це почує, ротний категорично додав.
У нього 3 хвилини на роздуми. Не йтиме – повертайтесь без нього.
Їм, мабуть, вдалося його вмовити, він встав і зробив кілька кроків. Над нами наша пташка? Їм не встигли відповісти. На моніторі вибух за 5 метрів від хлопців.
Дрон на відтяжку, РЕБ включайте. Рамп, Тайсон, доповідь.
За хвилину Рамп. У Тайсона одна нога дуже хріново, друга більш-менш. Йти не може. Час накладання турнікетів 18:52. Підар 200. Ротний повернувся до нас.
Група, готуйсь.
Вдягаємо спорягу. Ротний ставить задачу над картою. Евакуація Тайсона. 600 метрів по прямій через пристріляну точку. Її пройти максимально швидко. В обхід буде довше і не менш ризиковано. Я жахнувся, але виду не подав. Комбат піднявся з ліжка.
Можу дати козака, якщо треба, але він тільки до поля, у полі загрузне.
Ротний відмовився. Козак тільки більшу увагу ворога приверне. Кілька хвилин чекали пікап. Дрон здалеку давав нечітку картинку. Бачим, над фігурами завис дрон і через мить поряд з ними ще один вибух. Другий скид. На зв'язок не виходять, рація мовчить. Ротний озвучує новий план.
Їдете гусянкою прямо до них, затягуєте, в'їбуєте, автомати не беріть, не знадобляться.
Прилетів воділа, сіли, поїхали. На точці броні немає. Рація не добиває до КСП. Проїхали далі метрів 200. Лихо каже, це вже задалеко, розвертайся. Втратили 5-7 хвилин, вернулись на точку. Вискакуємо. Броня! Броня!
«Ми тут!» – кричать з кущів. Броня стояла замаскована на обочині за перехрестям. Сіли, їдем. Я включив монітор, дивимося, що ззовні. Камера з ночником, все видно як вдень. Дороги 5 хвилин. І тут прильот поряд. Значить, нас уже виявили. Хріново. В моніторі бачу три силуети по правому борту. Вмикнули налобні ліхтарі. Вискакуємо, кричим, щоб не сприйняли за чужих. «Рамп, Тайсон!» Вони лежать метрах в 7, обличчями в землю, без руху. Навколо каски начиння з аптечки. Ухватили ближнього. Важенний. Затягли по пояс, далі ніяк. Ремінь зачепився. Відчепили, підтягли, уклали між сидінь. Поблизу знов прильот. Побігли за Тайсоном. «Тайсон, друже!» Хватаєм під пахви. Він трохи голову підіймає
Пацани, пожалуйста.
і опустив голову. Затягли його на рампа. Кричим мехводу: «Закривай! Рух!» Вмостили Тайсона на сидіння. На обох ногах турнікети, на лівій гомілці діра з долоню, кістка подроблена, але кров не тече. Права штанина в п'ятнах крові. Тайсон кричить від болю і просить води. Я зняв рукавицю. Рамп теплий, але пульс на шиї відсутній. Спробували перевернути. Під ним калюжа крові. Я зрозумів, що все, запізно. Тайсон зробив кілька ковтків і полив з пляшки собі на голову. Відкинувся і почав засинати. Лихо кричить: «Не спать!» І плескає його по щоках. Той прийшов до тями.
А я вас уже не чекав. Думав, кацапи їдуть танком давить.
Мехвод голосно заматюкався і зупинив машину. Якісь перешкоди на дорозі, хвилину втратили. Врешті доїхали. Нас чекали на трасі ротний, взводний, медик і дві швидкі. Перенесли Тайсона до швидкої. Рампа поклали на каталку. На його годиннику рівно 20-та. Жінка-парамедик ліхтариком посвітила на зіниці і похитала головою. Водій швидкої сказав: «Він 200-й, ми таких не берем, викликайте ангелів, вони довезуть». Взводний вмовив довести хоча б до стабіка. На стабіку ротний сказав чекати в машині. Ми вийшли покурити. Раптом лихо по-братськи обняв мене, я його теж. Він відвернувся, витираючи обличчя. У мене пересохло в горлі. Я дістав з машини 5-літровку води і напився. Підійшов наш медик з блідим обличчям. Рамп був його другом. «Як ви?» «Пі***ць». По дорозі до хати взводний порушив довге мовчання. «Хлопці, треба фізуху качати. Рамп на Запоріжжі не один десяток підарів положив. Бігав під обстрілами, як спринтер. 3 місяці в шпиталі не займався, і ось результат. Не зміг до точки дійти. А затримка – це смерть. Витік бідолаха, осколки по всьому тілу. 41 рік, ще жити й жити. А Тайсона фактично врятував. Правильно йому турнікети наклав і, може, тілом прикрив від осколків.
По поверненні розтопили грубу в хаті і дивились якийсь тупий серіал, аби мозок відволікти. Після півночі, засинаючи, згадав Вовку десантника, який місяць тому пропав безвісти під Кліщіївкою, і його слова: «Всіх нас рано чи пізно вб'ють». З цим я вже змирився. Але чорт забирай, не так! Йобаний пі***р! Йобані скиди!